Слава Україні, доброго вечора, друзі. Вітаємо у Палаці спорту Галичина. Сьогодні у нас тут два поєдинки Мастер IT-ліги очікує. Чуємо привітання команди і розпочинаємо. Ще хтось бажає нічиєї в цьому випадку. Однозначно налаштування сьогодні на перемогу IT-ліги не змінився порівняно з попереднім сезоном, зимовим і літнім чемпіонатом. Зараз Андрущак на лівому фланзі, можна забивати. М'яч у сітці, 1-0. Петро Павло Андрущак забиває. 1-0. Ось таке святкування. Нікса. Власне, якщо пригадати перший матч Smart Rock Stars, дійсно там дуже класно розпочала команда Тараса Коза, але зрештою Smart Rock Stars вдалося там переломити хід поєдинку. Зараз нагода, м'яч у сітці, 2-0 стає рахунок. Забиває в нас реалізував дві свої нагоди і вже 2-0 на користь команди Ярослава Кваснія. А тут перехоплення, можна ще один гол забивати. Роман Муть забиває, це 3-0. І це 3-0, і це вже можемо сказати, що що ж, зараз ще одна спроба. Удар по воротах, м'яч у сітці. І це в нас Іван Романович, 4-0. Стає. Аут. Зараз Мілянець. Мілянець під удар. Удар. І Олексій Бобков на місці. Хороша спроба від Богдана. Віталій Шумський. Зараз зміни у складі THG-UKEESS відбулися. Роман Дума, Арсеній Гащук. Роман Муть, його передача. Стандарт для N-iX. Володимир Живан, його передача. Що у нас повернеться абсолютно цей поєдинок. Удар по воротах і м'яч. Що, друзі, повертаємось до гри. N-iX THG-UKEESS. Шумський, хороша передача. Чи встигне Роман Муть? Не встигає. Контратака від N-iX. Тарас Данилишин. Удар по воротах заблокований. Додати в атаці, аби за рахунок штучної більшості спробувати скоротити відставання. Зараз спроба без замін на воротаря. N-iX грає. Передача вперед. Не точно і в N-iX Козирема. Хороша передача на Данилишин. Простріл. Немає такий удар. Романович пробиває по порожніх воротах і забиває Іван Романович, 5-0. Іван Романович оформлює дубль у цьому матчі.
Обігрався з партнером. Андрущак в центр. Тут Захарчук. Андрущак пробиває на місці Козарема. Ще Володимир Бекар через Віталія Захарчука зіграв. Роман Дума на правий фланг. Бобкова пробиває. Ну і на місці. Перемога, поразка тут уже у нас зрозуміла у цій зустрічі. Віталій Захарчук проходить суперника, пробиває. N-iX. Передача вперед. Роман Дума зараз на лівий фланг. Андрущак. І це у нас 6-0. Павло Андрущак забиває ще один гол і Тарас Данилишин, його удар, простріл навіть. Ще одна спроба буде чи не буде. Ну, Тарас Данилишин. Небезпечно ж як!